Говорить Київ, Київ, Київ.
Ми можемо говорити зараз станом на сьогодні наразі на показники виконання бюджету за перші три квартали дві тисячі двадцять третього року. Відверто скажу, що інформація не є втішною для киян. Чому? Тому що ми маємо декілька проблем. Перша і найголовніша програма, проблема – це невисокий відсоток виконання бюджету. Тобто невисокий відсоток зроблено від плану. Особливо це стосується укриттів, і особливо це стосується укриттів, які були заплановані в департаментах Київської міської державної адміністрації. Тобто там, де замовником і виконавцем робіт є департамент Київської міської державної адміністрації, використання бюджетних коштів знаходиться на вкрай низькому рівні. Якщо порівнювати з районами, то ситуація наразі вона є краща в районах, тобто в тих, на тих об'єктах, якими опікуються, які на балансі районних у місті Києві державних адміністрацій. Це перше. Друге. А на останній сесії відбулося значне збільшення видатків бюджету міста Києва до дев'яноста трьох мільярдів гривень. Це рекордний показник за всі роки існування міського бюджету. Але, невеличке але, якщо б ці видатки <laughs> вони ефективно використовувалися, це одне. За рахунок чого відбулося зростання видатків? За рахунок того, що боргові, граничний рівень боргових зобов'язань міста Києва також був збільшений на сім мільярдів сімсот п'ятдесят два мільйони гривень. І всі ці, цей дефіцит і ці видатки, вони пов'язані з тим, що місто хоче взяти кредит в Європейському інвестиційному банку. Умов ми не знаємо, нас з ними ніхто не знайомив. Єдина інформація, що цей кредит буде розтерміновано на п'ятнадцять років. Кредит цей беруть для того, щоб модернізувати вагони київського метрополітену. Розмір кредиту у валюті євро двісті мільйонів всього-навсього. Тобто, ну, ви бачите, якщо б ці кошти витрачалися, якщо б це були видатки, які спрямовані на обороноздатність країни, якщо б це були соціальні видатки, якщо б це були видатки на забезпечення потреб захисників та членів їх родин, це було б одна історія. А якщо це видатки, які безумовно забезпечують функціонування стратегічного підприємства, але з невеличким але, які можуть в подальшому призвести до зростання ціни на транспортні перевезення, тому я не дуже радію такому зростанню витрат київського міського бюджету, як голова бюджетної комісії.
Місто Київ недостатньо допомагає воєнним, недостатньо витрачає коштів на допомогу фронту задля нашої перемоги. Тобто всі ті гучні заяви про те, що місто витратило більше шести мільярдів гривень, да, окей, це величезна сума, але дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік місто витратило шість мільярдів за два роки, а отримало від військового П Д Ф О, від П Д Ф О, які перераховують військові, які зареєстровані в місті Києві, приблизно дев'ять мільярдів гривень. Тобто місто заробило три мільярди гривень не на своїх можливостях, не покращивши інвестиційний клімат, не збільшивши кількість підприємців, зареєстрованих у місті Києва, а лише використовуючи цей П Д Ф О, який сплачують наші герої, які знаходяться зараз на фронті. Станом на сьогодні на рахунках міста залишків ще більше двадцяти чотирьох мільярдів. Враховуючи це, що залишилося два місяці вже дві тисячі двадцять третього року, враховуючи досвід минулорічний, що вхідний залишок був більше дванадцяти мільярдів гривень у міста, одинадцять дев'ятсот по загальному фонду і там трошки більше, ще декілька мільярдів по спеціальному фонду. Ми ініціюємо і дали протокольне доручення. На жаль, депутати на закритій сесії таку правку не підтримали в залі, сказавши, що вона популістична, але ми ініціюємо можливість і ініціюємо запуск процесів щодо фінансування Збройних сил України, тобто передачі з міс-, з окремої субвенції з місцевого бюджету до державного на фінансування потреб сфери оборони в умовах російської воєнної агресії ще десяти мільярдів гривень. Ми впевнені, що ця сума абсолютно не зашкодить виконанню зобов'язань бюджету міста Києва. Заробітні плати будуть виплачені в повному обсязі, всі соціальні виплати будуть зроблені в повному обсязі. Ми хочемо, щоб ці кошти були перерозподілені з тих об'єктів, які неефективно керуються департаментами, з розв'язок і доріг, які нікому станом на сьогодні не потрібні, і вирішують лише точкові проблеми мешканців окремих мікрорайонів, а не всього Києва, а окремих мікрорайонів. А особливо ми проти тих розв'язок, які будуються для того, щоб потенційно в майбутньому забудувати там ще якийсь житловий комплекс для того, щоб збільшити попит на це житло або <laughs> підвищити його ціну. Тобто ми не хочемо, щоб за рахунок киян, платників податків, хтось собі вирішував свої окремі е- бізнесові питання.
Ми зможемо прогнозувати цю суму лише після того, як будуть закриті всі акти виконаних робіт і за них буде сплачено. Але, враховуючи досвід минулого року, за моєю інформацією, на станом на кінець грудня залишок бюджету був приблизно шістнадцять мільярдів гривень минулого року, а вхідний залишок дві тисячі двадцять другого складав там дванадцять мільярдів. Тобто за грудень місяць було витрачено чотири мільярди гривень. Тому зараз прогнозувати ми не можемо. Я впевнений, що якщо будуть всі сумлінно виконувати свої обов'язки, то точно залишиться мільярдів вісімнадцять. Тому мінус десять мільярдів, ну, вхідний залишок у вісім мільярдів – це дуже потужно. І дасть змогу там в майбутньому започаткувати велику кількість соціально значущих проєктів. Ми на цьому наполягаємо. Цей е, проєкт рішення повністю пройшов процедуру. Він був прийнятий на регламентній комісії, да, з деякими правками регламентної комісії. Вони виключили два пункти цього звіту, які стосувалися е, кадрових рішень. Але процедура пройдена, і ми не маємо жодних сумнівів, що на наступній сесії ми будемо розглядати цей звіт. А сесія наступна другого листопада. Повітрофлотський проспект на проспект Повітряних сил Збройних сил України. Ну, я не знаю, що треба нашим колегам для того, щоб прийняти остаточне рішення. Вже навіть Валерій Федорович Залужний підтримав це рішення і написав окремий лист на Верховну Раду України, яку всі бачили. Це вже після такого інформаційного повідомлення. Ну, я не знаю, як у когось підніметься рука зробити по-іншому. Відверто скажу, що після передостанньої сесії обіцяли всі представники виконавчого органу, що з понеділка вже все буде зроблено і буде зареєстровано проєкт рішення, або буде засновано знову голосування у Київ цифровому, але досі станом на сьогодні нічого не зроблено.
Говорить Київ, Київ, Київ.